Вітаю, мої любі підписники! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І, на жаль, у мене для вас не такі хороші новини, як хотілося б, особливо для наших ФОПів. Як я вже казав, ставку два відсотки єдиного податку хочуть скасувати з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Але це не єдині новини. Також е, наші депутати хочуть е, повернути обов'язковість сплати єдиного податку для ФОПів першої та другої групи. Зауважте, мова йде лише про єдиний податок, не Є С В. Є С В на даний момент е, наші депутати Верховної Ради вирішили не чіпати. Будемо надіятися, що і не будуть чіпати. Далі я е, хочу ще сказати про таку новину, що е, повертаються штрафи по Є С В. Так, якщо е, починаючи з першого липня дві тисячі двадцять третього року податкова е, знайде якесь порушення у вас, е, вам можуть донарахувати податок. Якщо ви погоджуєтесь сплатити цей податок на протязі тридцяти календарних днів е, після того, як вам вручили повідомлення про порушення і нарахування додаткового податку, то штрафні санкції з вас не будуть зніматися. На цьому все. Будемо сподіватися, що далі новини будуть хороші. Не забувайте, що законопроект про скасування єдиного податку два відсотки ще не підписаний, він навіть першого читання не пройшов. Тримаємо кулачки і сподіваємося на найкраще. Все буде Україна. Бережіть себе.